О, Палич! А це Валентина, 16 сторіччя, Італія. Ого, яка зустріч!
<laughs> Анатолій, так неочікувано.
Та ви що? Як я міг пропустити таку виставку в нашому місті? Я завжди шукаю, як культурно збагатитись.
О.
Шикарна виставка. Хочете, я буду вашим провідником у світ прекрасного?
<laughs> Анатолій, ну, чесно, я не думаю, що ви.
А ви подумайте, звідки я знаю, що ця картина «Пишущий Ієромін» Караваджо.
О, о, <laughs> признайтесь, готувалися, мабуть, всю ніч.
Валентин Палич, радий вас бачити.
Ай, добрий день. О, які ви всі в бісері. До речі, Степане, мені здається, ви помилялися щодо Анатолія. А? Виявляється, він трохи та розуміється в мистецтві. Він справжній естет.
Бачили? Бидло необразоване. Сам ти бидло, я в Луврі був.
О, панове, я не очікував від вас такої агресії.
Не бачиш, тут люди про мистецтво розмовляють.
Так, ви якісь пришиблені. Я не буду ні з ким з вас співпрацювати.